Вона може з'явитись будь-де – на полях, на занедбаних ділянках, біля будівництва, на закинутих здичалих клумбах. Вона завдає великої шкоди і не тільки сільському господарству, але й здоров'ю людей. Сьогодні ми поговоримо про амброзію та дізнаємось 20 цікавих фактів про цю шкідливу та небезпечну рослину. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Амброзія полинолиста, про яку ми будемо далі говорити, це вид трав'янистих рослин із родини айстрових, родичка полину. На вигляд то така гарна яскраво-зелена рослина з ажурними листочками. Свою назву амброзія запозичила від міфологічної їжі грецьких богів і запашної мазі, якою вони натиралися, щоб бути безсмертними. Походить амброзія з північноамериканського континенту, проте зараз вона поширена майже всюди. Завезена в Європу амброзія була разом із насінням червоної конюшини з Північної Америки у 1873 році, а в Україну потрапила у 1914 році. Амброзія – то рослина-загарбник, тобто інвазивний вид. Варто занести її насіння на нову територію, і амброзія там дуже швидко розмножується. Амброзія досягає висоти 60-140 см, а іноді може бути навіть понад 2 метри. Вона має міцне коріння до 4 метрів. Квітне амброзія із середини липня і аж до морозів, залишаючи по собі мільйони дрібних насінин. Уявіть собі, навіть одна рослина здатна дати від 40 до 150 тисяч насінин. Амброзія розмножується тільки насінням, проте проростати здатне не тільки дозріле насіння, а й насіння воскової та молочної стиглості. Рослини амброзії добре переносять затоплення і багаторазове скошування, при цьому утворюють від 5 до 15 пагонів. Поширенню амброзії сприяє також і глобальне потепління. Там, де прохолодно і рано відчувається осінь, там вона не встигає розквітнути. Що гарячіше і посушливіше літо, то гірше хорошим рослинам і добре амброзії. Амброзія виснажує і висушує ґрунт. Є експериментальні дані: для того, щоб виростити 1 кг власної речовини, амброзія використовує 948 кг води, забирає з ґрунту 1,5 кг фосфору і 15 кг азоту. Кілька років росту амброзії, і ґрунт стає просто непридатним для обробітку.
Ще амброзія затінює культурні рослини, тож на засмічених амброзією ділянках урожай різко знижується. Амброзія витісняє лугові трави на луках та пасовищах, знижує кормові якості сіна, а ще псує смак молока, бо коли корова їсть амброзію, то молоко набуває різкого і неприємного смаку. Алергологи вважають дрібний пилок амброзії одним із найагресивніших алергенів, які впливають на шкіру та слизові оболонки людини. Її пилок викликає амброзійний поліз у більш ніж половини населення. Пилок амброзії містить 11 відомих алергенних білків, серед них найбільш значущими є амбр-А1 і амбр-А2. При вдиханні ці білки викликають імунну відповідь, викликаючи такі симптоми, як сльозотеча, лихоманка і сильне запалення верхніх дихальних шляхів, що може призвести до нападів астми. Алергія на амброзію часто призводить до втоми, дратівливості, втрати апетиту, депресії та головного болю. Пилок амброзії має особливу властивість, швидко руйнує захисний бар'єр слизових оболонок носа, очей, викликаючи чхання, свербіж, інші алергічні реакції, напади бронхіальної астми. Одна рослина може виробляти від 4 мільйонів до 10 мільярдів пилкових зерен, які можуть поширюватись на десятки кілометрів. Пилок був виявлений навіть на висоті 5000 метрів і на відстані до 160 кілометрів від найближчої рослини амброзії. Тобто алергічні реакції можуть виникнути, навіть якщо рослини нема поблизу. Що цікаво, амброзія здатна спровокувати перехресну харчову алергію з деякими іншими продуктами рослинного походження, наприклад, з гірчицею, яка міститься в майонезі, різних соусах і приправах. Окрім гірчиці, отаку перехресну харчову алергію разом з амброзією можуть викликати банани, диня, кавун, цукіні, насіння соняшнику, мед, спеції та навіть трав'яні чаї. Людина може відчувати свербіж у роті, почервоніння губ, покашлювання, свербіж у вухах та чхання. Є три основні методи боротьби з амброзією. Перший, як радять біологи, знищити бур'ян його ж зброєю, витісняючи іншими багаторічними та газонними травами. Другий метод – це скошування. Найефективніше косити амброзію саме в період бутонізації, бо коли у неї з'являється бутон, то вона працює не на нарощування маси, а на формування квітки. Однак одним із найефективніших методів є виривання амброзії з корінням. При цьому слід зазначити, що боротьба з амброзією повинна бути системною та стабільною.
Люди, схильні до алергії на амброзію, повинні обмежити її вплив у період цвітіння, використання респіраторів і масок, а також уникнення місця, де росте амброзія, таких як пустирі, будівельні майданчики та узбіччя доріг, можуть допомогти. Під час піку пилку бажано тримати вікна вдома зачиненими, а для лікування алергії вчасно звертатись до сімейного лікаря. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!